Вітаю вас, любителі легкого вивчення німецької мови. Сьогодні ми говоримо про присвійний займенник Possessivpronomen. І до кінця нашого заняття ви будете знати, як відмінюються присвійні займенники за особами та як вони вживаються на практиці. Перед собою ви бачите відмінювання присвійних займенників. Зверніть увагу на те, що дані форми слугують для номінатива називний відмінок для чоловічого та середнього роду. Ще раз, це номінатив, чоловічий і середній рід. Ich, mein – мій, du, dein – твій, er, es, sein – його, sie, ihr – її, wir, unser – наш, ihr, euer – ваш, sie, sie, ihr, ihr, ваш, їхній. Вивчити їх потрібно на пам'ять. Ich, mein, du, dein, er, es, sein, sie, ihr, wir, unser, ihr, euer, sie, sie, ihr, ihr. Не путайте дані займенники присвійні, тобто вони щось присвоюють комусь, мій будинок, твій автомобіль, ваш диплом і так далі, із займенниками особовими, які ми вивчали минулого разу. Я, мені, мене, тебе, оскільки присвійний займенник, знову ж таки, щось присвоює, мій будинок, мій автомобіль, мій зошит, а особовий вказує на особу. Я бачу тебе, вони вітають нас, ми допомагаємо їм. Тому не путайте ці категорії займенників. Присвійний займенник відмінюється так само, як і неозначений артикль. Тому давайте нагадаємо відмінювання неозначених артиклів. Ein – чоловічий рід, ein, eines, einem, einen. Середній рід ein, eines, einem, ein. Жіночий рід eine, einer, einer, eine. Неозначеного артикля множини не існує, тому я взяв означений. Die, der, den, die. Присвійний займенник замінює артикль. Тобто, якщо є присвійний займенник мій, твій, ваш, наш, артикль не вживається. А тепер постарайтесь провести аналогію відмінювання присвійного займенника з неозначеним артиклем. Наприклад, візьмемо слово mein. Bruder – чоловічий рід, also маскулінум чоловічий, нойтрум середній, фемінінум жіночий, плюраль множина. У нас було ein, eines, einem, einen, отже буде mein Bruder, meines Bruders, не забудьте про S, meinem Bruder, meinen Bruder. Середній рід у нас був ein, eines, einem, ein, значить mein Haus, meines Hauses, meinem Haus, mein Haus. Жіночий рід eine, einer, einer, eine, значить meine Frau, meiner Frau, meiner Frau, meine Frau. Множина die, der, den, die, meine Kinder, meiner Kinder, meinen Kindern, не забудьте про n, meine Kinder. Візьмемо інші слова.
Присвійний займенник dein, твій. Der Gast, гість. Dein Gast, deines Gasts, deinem Gast, deinen Gast. Середній рід das Leben. Ein, eines, einem, ein. Dein Leben, deines Lebens, deinem Leben, dein Leben. Die, der, der, die. Deine Arbeit, deine Arbeit, deine Arbeit, deine Arbeit. Множина die, der, den, die. Deine Arbeitstage, deiner Arbeitstage, deinen Arbeitstagen, deine Arbeitstage. Наш. Аналогічно відмінюються й інші займенники. Головне запам'ятайте, що ich, mein, du, dein, er, es, sein, wir, unser, ihr, euer, sie, sie, ihr – це номінатив чоловічий середній рід, початкова форма. Тому der Platz ein, eines, einem, einen. Отже, unser Platz, unseres Platzes, unserem Platz, unseren Platz. Das Auto, ваш автомобіль. У вас було sie, ihr. Ihr – початкова форма на чоловічий середній рід, тому буде ihr Auto. Часто допускають помилку і кажуть ihres Auto в номінативі. Запам'ятайте, то початкова форма на чоловічий середній рід. Sie, ihr значить ihr Auto. Генітив ihres Autos, ihrem Auto, ihr Auto. Жіночий рід eine, einer, einer, eine. Беремо його квартира. Seine Wohnung, seiner Wohnung, seiner Wohnung, seine Wohnung. Множина die, der, den, die, euer, ваш. Зверніть увагу на те, що тут відбувається скорочення для полегшення вимови, і е випадає. Eure Bücher, eurer Bücher, euren Büchern, eure Bücher. Ну і звісно, на наступний раз у вас буде домашнє завдання. Ergänze das passende Possessivpronomen. Вам потрібно доповнити правильний присвійний займенник. Наприклад, das ist mein Freund Mark. Vater lebt in Köln. Це мій друг Марк. Відповідно, його батько живе в Кьольні. Його батько живе, живе хто? Номінатив, Vater чоловічий рід. І беремо від друг Марк. Він, er sein. Der Unterricht beginnt, wir grüßen Lektor. Урок починається, ми вітаємо лектора. Вітаємо кого? Акузатив, лектор чоловічого роду. Якщо ми вітаємо, то значить нашого лектора. Wir grüßen наш unser. Беремо тепер акузатив чоловічого роду, бо вітаємо кого? Unseren Lektor. Du studierst gut. Aufgaben sind immer richtig. Aufgaben множина, плюраль. Ти навчаєшся добре, відповідно, твої завдання завжди правильні. Так, завдання є, є хто що номінатив, твій du, dein, завдання множина, значить deine. Paul und Bruder suchen Taschen. Paul und Bruder. Пауль і його брат шукають. Так, шукають хто номінатив.
Пауль він, also er, sein. Nominativ чоловічий рід, бо Bruder чоловічий рід. Sein так і залишиться. Paul und sein Bruder. Suchen шукають кого? Taschen Plural множина, значить нам потрібен акузатив множини. Їхні Паулі Bruder – це вони, значить sie, ihr, і нам потрібна множина акузатив, die, der, den, die, значить ihre Taschen. Suchen ihre Taschen. За такою логікою виконання вам потрібно зробити двадцять п'ять речень. Вітаю вас, ви стали ще на один крок ближчими до розуміння німецької мови. І тепер точно знаєте Deutsch Easy. Не забудьте підписатись на канал, щоб не пропустити нові цікаві, а головне корисні відеоуроки. До нових зустрічей. Alles Gute!